Сумніви в війні, чи в діях ворога не впевнений? Цей шлях до перемоги, він давно вже перевірений. Ти не перший і, далеко, певно, не останній сліпий. Бачиш контури руїн, та не бачиш кольори надії. Ставай на захист, не грузи дурними питаннями. Не час вагатись, досить ховатись за виправданнями. Різні ситуації всюди трапляються. Ти сьогодні пан, завтра на нулі лишаєшся. Думай, перш ніж діяти, вчинки свої скоїти. Будь обачним, не потрібно нікому вірити. Нолі тоді позиції згоріли, тьмяне було небо. Комбат здав позиції, зрадив нас за бабло. І укриття розірвано, летить стратегічна авіація. Двохсоті пацани, ось вам і вся ситуація. І нікого не звинуватять, бо кацап зайшов у місто. Офіцер втік тил, став він ухилянтом з орденом. Жахлива спека жарить, побратиму стало зле, медбат далеко, аж до нам на наші чхати, хай мре. Нині у всіх лють в очах, хай хоч здохне, але бачу, як бліндажі пацанів підсаджують на солі. Кажуть, це для стійкості, щоб тримати планку, а потім ледве живого везеш передка до Бахмутки. Різні ситуації всюди трапляються. Ти сьогодні пан, завтра на нулі лишаєшся. Думай, перш ніж діяти, вчинки свої скоїти. Будь обачним, не потрібно нікому вірити. Різні ситуації всюди трапляються. Ти сьогодні пан, завтра на нулі лишаєшся. Думай, перш ніж діяти, вчинки свої скоїти. Будь обачним, не потрібно нікому вірити. Класифікація води, серйозно? Вся земля вже забруднена. В Києві хлори та в Авдіївці вода від сліз солона, та є міста, де води взагалі не існує. Чорні ділки за бабло життя мирних пресують, ще недовго З С У, С Б У гр відпрацює. Кожному своє відміряно, час не чекає, русню мінусує. На блокпості рашисту в руки автомат, погрожує цивільному, бо грошей зовсім нет, нема. Кричить: "Давай наличку, или же будет капут". Та наш водій не з простих, зробив аборт, ліквідував врага. Двохсотий вже лежить, друг його біжить до іншого авто, погрожуючи зброєю, сідає за кермо і мчить втіка. Сволота хоче жить, камери дронів зняли ті дії. Окупантам не втекти, доведеться наслідки жати за діла злі. Авто довго не шукали, знайшли за містом, за териконом. А в Нью-Йорк не живий, виявився чортовим трупом. В принципі, відповів він смертю за всі ті смерті. Одне питання: скільки ще ворогів пакувати у пакети? Різні ситуації всюди трапляються. Ти сьогодні пан, завтра на нулі лишаєшся. Думай, перш ніж діяти, вчинки свої скоїти. Будь обачним, не потрібно нікому вірити. Різні ситуації всюди трапляються. Ти сьогодні пан, завтра на нулі лишаєшся. Думай, перш ніж діяти, вчинки свої скоїти. Будь обачним, не потрібно нікому вірити. Повага тим ветеранам, хто тримав схід роками, хто боронив всіх до повномасштабки, не хитав прамем. Вони бачили пекло ще до великої війни. Пам'ятайте їх подвиг, синів України.